Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую неймовірно смачні повітряні пиріжки з сирного тіста. Для їх приготування нам знадобиться триста грамів кисломолочного сиру, вісімдесят грамів цукру, одне яйце, один білок, одна чайна ложка ванільного цукру, три столові ложки рафінованої олії, двісті - двісті п'ятдесят грамів борошна, одна чайна ложка розпушувачу, а для начинки чотириста грамів яблук та цукор. Для змащування пиріжків один жовток та одна столова ложка води або молока. Спочатку зроблю тісто. Змішую одне яйце, цукор та ванільний цукор. Розтираю до побіління маси. До яєчної маси вливаю олію та додаю кисломолочний сир. Якщо сир має великі грудочки, краще їх подрібнити виделкою. До речі, хотіла зазначити, що саме для цього рецепту підходить жирненький, трошки вологий сир. Тісто вийшло м'якеньке, але вже не липне до рук. Відставляю його на п'ятнадцять хвилин, нехай відпочине. Тим часом для начинки нарізаю яблука середніми шматочками. Тісто вже відпочило, обминаю його та ділю на шматочки. Із тіста в мене вийшло дев'ять заготовок, розкачую, викладаю яблука нарізані та цукор і формую пиріжки.
Жовток змішала з водою, ретельно перемішала і можу змащувати пиріжки. Відправляю пиріжки в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин.